Слово надається Володимиру Лановому, доктору економічних наук, президенту Центру ринкових реформ, міністру економіки України першому. Тема доповіді «Олігархічна модель економіки як загроза для нації та держави». Прошу, пане Володимире. А ви як краще? Мабуть, краще.
Добрий вечір. <clears throat> Мені приємно, звичайно, що реакція активна на цю тему. Я думаю, що вона вкрай важлива, тому що дуже багато виникає у нас у всіх запитань, чому економіка України знаходиться в стадії рецесії, тобто падіння, реального вже падіння, чому скорочуються робочі місця, чому не ростуть зарплати і заморожені пенсії, чому наша молодь від'їжджає, чому нам говорили, що професіонали візьмуться за справу і все побудують. Ми побудуємо, правильно вони говорили? Але воно виходить, нічого вони не побудували. У декого зросли, звичайно, статки, і особливо тих, хто наближені до влади, <clears throat> як відомо, є інформація, вона друкується. Ми знаємо, що в 2-3 рази у декого зросли майнові здобутки. В той же час реально ми бачимо, що суспільство втрачає свої позиції, люди не можуть задовольнити свої найперші потреби. Люди почали гірше купувати навіть продукти харчування. Я можу говорити, я говорю не тільки про Київ, тому що, можливо, в Києві підтримується на якомусь рівні добробут людей, на дуже низькому, примітивному рівні. І серед людей пенсійного віку він значно гірший, ніж можна собі навіть представити. Але в цілому люди купують гірші товари, і відбувається навіть певним чином зниження цін, тому що якість товарів, структура товарів погіршується. Це на економічному такому рівні, а на рівні соціального, на рівні нашого суспільного розвитку, нація, яка мала б виробляти наукові досягнення, культурні цінності, інтегруватися в світовий простір в різних своїх складових, пропонувати свої ідеї, співпрацювати, кооперуватися, розвивати якісь нові напрямки глобального характеру. Ця нація не отримує ресурсів для цього розвитку, для свого розвитку. Деградує освіта. Давайте реально говорити. Я бачу це, я інколи читаю лекції, бачу, в якому стані наша освіта, тому що викладачі прилаштувалися. Спочатку вони розуміли, що старі радянського типу знання не підходять, треба навчатися, а потім вже вбудувалися в комерційні структури, в платні форми освіти. І я бачу, що рівень викладання, рівень статей, все це деградує. Немає тих чинників, які б <clears throat> які мотивували до освоєння нових знань, розповсюдження, поглиблення знань, пошуку і так далі. Я просто кажу про освіту, тому що це ключова галузь, зрозуміло, для розвитку суспільства, для розвитку людей, освіта. І все, що пов'язано, звичайно, з нею. І от питання, чому так відбувається, де діваються прибутки, чому вони не розподіляються ефективно, чи на цьому <clears throat> фронті таких запитань все ясно? Чи деякі є питання, які потребують деякого аналізу, пошуку і висновків? Не примітивно ж підходити, як дехто, коли я промовляв фрази, що не може бути такої моделі продуктивної, як олігархічна модель управління економікою. Вона не може бути продуктивною. Треба змінювати цю модель. Я чув від деяких політиків слова, так що як комуністи забрати, розділити, і все буде нормально. Знаєте, це підміна, по-перше, поняття, по-друге, не можна взагалі так розглядати суспільні явища. Треба ж щось вивчати, аналізувати, а потім робити висновки. Питання не в тому, щоб не було крупних власників і крупних капіталістів, і крупних підприємств, і крупних корпорацій. Але питання в тому, щоб вони були, ключове слово, підприємницькими. Підприємницькими, значить пошуковими, інноваційними, професіональними, які думають про вдосконалення, про якісні зміни в своєму бізнесі, в своїй галузі, на своєму підприємстві. Оце от ключове. Це те, що виводить економіки на конкурентоспроможний світовий рівень. Країни, які не займалися інноваціями і не створювали підприємницьке середовище, вони нічого не досягали. Коли Японія перейшла на підприємницькі засади економіки, тільки тоді вона піднялася. Не тоді, коли у них створений був в 40-ві роки фонд довгострокових державних інвестицій, який фінансував металургію, енергетику, добувну галузь, ну точно так же, як у нас. І дехто вважає, що саме через таке створення такого великого фонду, такої великих довгострокових інвестицій піднялася економіка Японії. Саме економіка Японії піднялася на галузях, які не фінансувалися цим фондом. Тому що ні побутові вироби, ні автомобілі, ні технічні засоби, ні телефони, ні комп'ютери, ні інтегральні схеми, нічого такого не фінансувалося. Навпаки, висновок, я читав висновок Міністерства економіки Японії 50-го року, що автомобільні заводи Японії не здатні конкурувати ні з ким у світі і треба їх закривати.
А ті галузях, де було підприємництво, я беру таку далеку від нас країну, тому що вона ніяких підстав не мала для розвитку. Це була шляхетська, феодальна, монополізована і так далі, в усіх складових тоталітарна економіка в кінцевому. Вона дуже сильно в військовому плані була і дала змогу Японії завоювати пів Азії, да, все це було, але нічого спільного з ринком, з добробутом людей та економіка не мала. А потім японці стали, ви знаєте, рівень життя і так далі.